Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. З днем народження, ягідко! На кущі вродилася ягода. Як гарно на світі! Зраділа вона, підставляючи під сонячні промені то ліву, то праву щічку. Якщо вже я народилася, розмірковувала ягода, то чому б цю подію не відзначити? Вітер здував з кульбабки пух, от і просить ягода. Пушинко, пушинко, лети далеко-далеко, де яку ягоду побачиш, до мене в гості запрошуй на мій день народження. Не забудеш? Розніс вітер пушинки по світу швидко-швидко. Невдовзі почали й гості збиратися. Припливла на човнику порічка. Прилетіла на сонечку брусничка. Журавлина прискакала на жабці. Лохина прилетіла на бабці, а чорниця з букетом у руці прибула на рогатому жуці. А на півнику верхи хто завітав? Помідор з баклажаном. Дивуються ягоди, кажуть. У нас свято ягід і тільки ягід. Хіба ви ягоди? Ще більше почервонів помідор, обурився. Та чим же я не ягода? Чи я не кругленький, мов ти, чорнице? Чи, може, не червоненький, як ти, бруснице? А що виріс на городі, то скажу при цій нагоді, ми з баклажаном теж ягоди, а завітали ми до смородини передати поздоровлення від городини. Прилетіли з півдня на хмарині апельсини й мандарини, заспівали хором на галявині. Ми до вас, ми справжнісінькі ягоди. Тут запалили ліхтарики-світляки і вдарив смичком у струни цвіркун, засурмив у ріжок слимак, заграли на цимбалах метелики. Закружляв навколо куща хоровод, залунало дзвінке й радісне «З днем народження, ягідко!» От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.